Про стягнення в дохід держави активів осіб, щодо яких застосовано санкції. Секретар, повідомте про явку сторін, засоби, способи фіксації судового засідання.
Судове засідання з'явилися представники позивача Олена Михайлович, представник Вікторія Чепуріна, представник третьої особи. В режимі відеоконференції перебуває представник третьої особи Боровець. Судове засідання з'явився представник третіх осіб Марченко Савченко. Судове засідання з'явився представник третьої особи Яхоносов, перебуває в режимі відеоконференції представник Шкварко. Судове засідання з'явився представник компанії ТОВ «Домінекс Інвест ЛТД» Ніколаєнко. Судове засідання фіксується системою Вищого відеоконференц-зв'язок трансляцію на YouTube каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, у нас трансляція відбувається, у нас персональні дані, так, далі продовжуємо, тобто краще не транслювати, я так розумію. Тому в зв'язку з тим, що будуть оголошені персональні дані інших осіб, які е, виступають як третіми особами у цьому провадженні, суд зупиняє.